В осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж у житловому секторі. Багаторічний аналіз підтверджує, що людський фактор – головна причина чи не кожної пожежі, кажуть рятувальники. Загоряння виникають через порушення правил облаштування і експлуатації печей та опалювального обладнання. Крім того, наближаються різдвяні свята, в оселях запалюють свічки та використовують ілюмінацію, що теж створює небезпеку. Далі попередження від Де Ес Ен Ес.
На сьогоднішній день у нас є триста сім пожеж. Тобто, в порівнянні з минулим роком, це на п'ятдесят пожеж більше. В минулому році у нас було двісті п'ятдесят сім. У вогні загинуло одинадцять осіб, з них одна дитинка, двохрічний хлопчик в селі Великий Ключів. Батьки залишили дитинку без нагляду. На сьогоднішній день викликає занепокоєння це при експлуатації печей. Тільки в грудні місяці, не слухайтеся в цифру, у нас виникло сім пожеж. Це по несправності печей, бо дуже багато в нас людей переходять в зв'язку з ситуацією в державі складною, переходять на тверде паливо. І це викликає певну якусь з собою проблему, тому що люди повинні це чітко знати. Якщо ви ставите котли, вони мають бути сертифікованими, фірми ті, які мають право монтовувати, і тому ви це чітко повинні це дотримуватися. Багато в нас в населених пунктах сільських люди встановлюють самовільно. І повинні врахувати, якщо вони встановили вже самовільно, це мають, особливо це має бути, звертати на це увагу. Це щоб не, на, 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 не викликати на піч, на піч, ну, на пічне опалення, не лишати, тобто горимі матеріали, дрова, легкозаймисті матеріали, особливо, щоб не було тріщин. Особливо занепокоєння це викликається труби. Люди вмонтовують самовільні труби, тобто азбестометалеві труби, вони під час горіння нагріваються, в них робиться сажа, і люди самовільно не можуть це погасити, тому на це треба сильно звертати увагу, і за цим слідкувати, і звертатися до фірм, які мають право це очищувати, за цим слідкувати, бо це дуже невелика проблема. Зараз у нас починаються новорічні свята, йдуть новорічні ялинки. Люди встановлюють, багато людей перейшло вже на штучні ялинки, тому що вони економлять нашу природу і зберігають природу. Тому треба особливо на це звертати увагу, тому що продукція в основному у нас не сертифікована. Особливо у нас не сертифіковані цей гірлянди. Відкритий вогонь, і особливо відкритий вогонь, це то бенгальські вогні і піротехнічні засоби. Особливо треба батькам на це звертати, дати звернути увагу діточкам, щоб вони це не дозволяли дітям самим це використовувати. Має бути чітко, якщо ви це вже зробили, то під наглядом дорослих людей. В новорічні свята працівники Коломийської державної служби надзвичайних ситуацій будуть працювати в посиленому режимі. І якраз користуючись нагодою, коли люди будуть святкувати, наші хлопці будуть нести службу. Тому хотілося звернутися до наших краян, привітати всіх краян, і особливо наших працівників з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати всім міцного здоров'я, щоб всі наші працівники верталися живі додому, а люди щасливо гарно святкували в спокій свят.